Звуковий сигнал, як і обіцяли. От. Ждемо надпис End тут. На дисплеї. Ждемо надпис End на дисплеї. Буду часом вам показувати бара... барабан. Дуже зручний ракурс. Ну, не поняв, це що таке? Визжащий звук. Тепер я поняв, про який визжащий звук. П- п- Про який визжащий звук на щотках говорив майстер Плюс. Повернусь, коли буде звуковий сигнал. Коротше, ждем. Це, до речі, дуже швидко. Вот. Це для мене с- самий волнительний момент в житті. Ура! Наконец-то! Ура! Ура, ура! Ура! Вимикаємо.